Вітаю вас, друзі! Країна цікавої математики чекає на вас. Там ми граємо з вами повсякчас. Сьогодні, друзі, пори року пригадаємо, кількісною і порядковою лічбою порахуємо. Подивіться, друзі, до нас у гості завітало янголятко з небес. Маленьке янголятко – це помічник святого Миколая. Скоро, скоро Миколай завітає в кожен край, принесе дарунки дітям, добрим, чемним і привітним. Тож чекайте, любі малюки, Миколай до вас завітає залюбки.
Усім привіт! Я Янголятко Марійка. Я дуже рада вас бачити, друзі. Ми з Миколаєм спостерігали за вами цілий рік. Ви, малята, розумні, слухняні, чемні. І тому до кожного з вас Миколай завітає в гості в чарівну ніч з подарунками. Тож Миколая всі чекайте, у віконце його виглядайте.
Сяє зіронька ясна, сніг пухкий кружляє, в ніч чарівну Миколай в гості поспішає, в кожну хату загляда, тихо усміхається, хто був чемним цілий рік, з дарунком залишається. Миколай, Миколай, і до нас завітай, ми чекали цілий рік, слухатися кожен звик. Миколай, Миколай, і до нас завітай, хай у кожної дитини здійсниться бажання нині.
Поки на Миколая будемо чекати, пропоную у цікаві ігри пограти. З осінню ми вже попрощалися, друзі, і зустрічаємо нову красуню.
Назвіть пору року, яка до нас завітала. Зима. Яка пора року була перед зимою? Осінь. Яка пора року наступить після зими? Весна. А чи знаєте ви, які свята ми відзначаємо взимку? Зараз я вам нагадаю. Узимку багато найулюбленіших свят. Це День Святого Миколая, також Різдво Христове і найулюбленіше для багатьох Новий рік.
Пригадаємо всі пори року по черзі, починаючи із зими.
Перша пора року – зима. Друга пора року, яка приходить після зими – весна. Третя пора року, що настає після весни – Літо. Четверта пора року, яка змінює літо. Осінь. Скільки всього пір року? Чотири пори року. Роздивіться уважно. Яка пора року зникла? Зима. Якої пори року не вистачає? Літа. Чого не стало? Весни. Що зникло? Осінь. Розумнички, все правильно запам'ятали.
Святий Миколай до вас так поспішав, що деякі подарунки по дорозі розгубив. Допоможіть, друзі, подарунки відшукати і правильно їх порахувати.
Роздивіться уважно і знайдіть усі подарунки. Де ви знайшли подарунки? За заметом ліворуч. За заметом праворуч. Позаду сніговика. На даху будинку під сніжинкою. На сніжку. Скільки всього подарунків загубив Миколай? П'ять подарунків. А ми їх знайшли. Гарна робота, друзі!
Щоб не сумно було Миколая чекати, запрошую всіх весело потанцювати.
Тік-так годинник є, Миколай до нас іде, роздивляє навкруги, де чекають малюки. Поспішає по стежинці, у торбинці всім гостинці, швидше спатоньки лягайте, подаруночки чекайте. Тік-так годинник є, Миколай до нас іде, роздивляє навкруги, де чекають малюки. Поспішає по стежинці, у торбинці всім гостинці, швидше спатоньки лягайте, подаруночки чекайте.
У цікаву гру пограємо, подарунки порахуємо.
Роздивіться уважно подарунки. Порахуйте тільки зелені подарунки. Скільки їх? Три подарунки. Рахуємо тільки червоні подарунки.
Чотири подарунки. Скільки синіх подарунків? Два подарунки. Порахуйте тільки жовті подарунки. П'ять подарунків. Скільки рожевих подарунків? Один подарунок. Супер! Усе правильно порахували.
В чобіток чи під подушку він кладе гостинці. Є багато подарунків у його торбинці. Миколай, Миколай, до нас завітай, ми чекали цілий рік слухатися кожен звик. Миколай, Миколай, до нас завітай, хай у кожної дитини здійсниться бажання нині.
Допоможіть мені, малята, усі подаруночки по порядку порахувати.
Порахуємо, друзі, всі подарунки по порядку. Червоний подарунок. Перший. Синій подарунок. Другий. Рожевий. Третій. Зелений. Четвертий. Жовтий подарунок. П'ятий. Який за порядком стоїть червоний подарунок? Він перший. Який за порядком рожевий подарунок? Третій. Назвіть порядковий номер синього подарунку. Другий. Зелений подарунок за порядком. Четвертий. Який за порядком жовтий подарунок? П'ятий. Гарна робота, друзі! Скоро ніч чарівна настане, Миколай до діток завітає. Покладем під подушки ми чобітки, подаруночки чекаємо всі залюбки.